Ласкаво просимо до нашого салону краси.
Привіт! Мене звати Стейсі, і я так хочу сьогодні піти на бал. Але ж я зовсім не готова. Допоможіть мені, будь ласка.
Так, звісно, не переживайте, зараз ми вам допоможемо. Для початку візьмемо спрей. Він допоможе привести до ладу та краще розчісувати твоє волосся. Тепер потрібно трошки підсушити феном. А ще ми можемо зробити тобі макіяж. Подивись, який набір у нас є. Підфарбуємо твої щічки. І зробимо невеликий макіяж на очі. Ми, звичайно, додамо трішки губної помади на губи. Подивись, будь ласка, як гарно у нас вийшло. Тобі подобається?
Ну, наче все і гарно, макіяж і зачіска мені подобаються, але чогось, здається, не вистачає. Я ж хочу сьогодні на балу бути найкрасивішою.
Здається, я знаю. Тобі потрібні аксесуари, сережки і браслети.
Ну, так мені вже більше подобається, але може ми ще щось додамо?
Звичайно, справжній принцесі потрібна корона.
Ой, ні, вона завелика. Мені потрібна корона іншого розміру. Можливо, у вас є?
Так, подивіться, яка гарна. І ще, здається, в моїй шафі була дуже гарна сукня. Саме для тебе хочеш приміряти?
Так, мені дуже цікаво, гарна ідея. Давайте поміряємо сукню.
Вау, супер! Яка ж ти красуня! Тобі дуже пасує цей наряд. І прикраси, і корона. Вийшов просто неймовірний образ. Ти будеш найчарівнішою на балу.
Дякую вам, і мені дуже-дуже сподобалось. Не дарма я обрала саме ваш салон.
І ще ми додамо останній штрих – парфуми.
Ну все, тепер я точно готова їхати на бал. Дякую вам, дітки, за те, що подивилися наше відео. До нових зустрічей!